Будемо починати, да? Починаємо. Подивіться, що я таке назбирала сьогодні, коли на роботу йшла. Що це таке? Що це?
Листочки.
Листочки осінні, так. Бачите, і всі вони різні. З клена, з тополі, бачите? А оце дерево, яке називається горіх.
Ой,
Да. Ось скільки листочків в мене багато. Я перед тим, як ми почнемо з вами ліпити, хочу вам запропонувати зробити невеличку гімнастику для пальчиків, щоб вони добре-добре з нами працювали сьогодні, так?
Давай, давай. Не не кричи. Давай гімнастику зробимо, давай.
Зараз я вам буду показувати, а ви будете робити разом зі мною.
Ні.
Покажіть мені свої рученята. Покажіть мені, так, вони нам зараз знадобляться. Да, ми будемо свої пальчики розминати. Давайте я ось так трошки опущу,
Ты чё?
Розминай, розминай.
так, щоб ви бачили мої ручки, да? Бачите мої ручки? Я хочу
Чекай,
Да.
бачити ваші.
почекай трохи. Пальчики, давай, давай.
Приготували свої ручки, пальчики, так. Дивіться, що я буду робити, повторюйте за мною.
Ну,
Ця чарівниця осінь листочки нам в руки
я хочу море.
Розминай.
приносить із клена, берізки, осоки, вербиці, кладе на долоньку свої таємниці.
Разминку делай.
Розглянемо листочок, який він чудовий, жовтавий, червоний, зелений, багровий, а тут гладенький,
Делай разминку.
А давай лететь в море.
тонкий візерунок.
Делай руку, что она скажет, что
А Дусі рідненький, найкращий дарунок.
А
Ну що, малята, ми з вами зробили пальчикову гімнастику осінню. Сподіваюсь, вона вам дуже сподобалась. А тепер повертаємось до чого? До ліплення, да? Ми з вами говорили сьогодні про казочку, яка називається «Ріпка». Ріпка – це що? Якщо росте на городі? Правильно, це овоч. Ось ми з вами сьогодні будемо навчатися ліпити ріпку. Як ви гадаєте, якого кольору нам знадобиться пластилин? Спочатку я беру ось таку дощечку, да, щоб стіл в мене був чистий. Поверну трошки <clears throat> екран монітору, щоб ви добре бачили. І ось що в мене є. В мене є ось такий зелений і жовтий, да? Жовтий пластилин.
Так, наша ріпка, яка за формою? Так, правильно, вона кругленька і трошки сплюснута. Щоб зробити круглу форму, пам'ятаєте, я вам казала, або на долоньках будемо катати наш пластилин, або на столі. Ось такими круговими рухами. Ось так, отак. В інший бік. Пальчики наші розім'ялися, будуть працювати добре, да? Ось в мене вже вийшла от така кулька. Жовтенька, да? Це наша майбутня ріпка. А тепер ми беремо кульку між пальчиків і натискаємо. От таку ямку потрібно зробити. Тут ми будемо кріпити наше майбутнє листячко. Бачите? Видно всім, да? Ось таке. Так, а тепер з іншого боку ми трошки відтягуємо, да? Зробимо корінця для нашої ріпки. Вона ж в землі росте, правильно? Так, ось так от. О, не бійтесь, одірвати ви не одірвете. Отак, так. І трошки ще приплюснули. Ось така в нас ріпка вийде. От вона. Бачите, яка? Так, чекаю на всіх, молодці. Бачу, що ви працюєте разом з нами. Батькам щиро дякуємо за допомогу і підтримку. Тепер будемо робити, малята, листочки, так? Від великого шматку пластилину ми відірвемо, що? Маленький, да? І будемо розкочувати ось таку ковбаску або між долоньками, або на столі. Так, якщо вийде так, що це буде великий, завеликий шматочок, ми можемо трошки відщипнути. Так, і щоб у нас вийшов листочок, ми беремо так от, пальчиком, натискаємо добре-добре, да? Робимо його плоским. Так, трошки загострили його з одного боку, зробили плоским, а тепер дивіться, малята, що в мене є. Це отака чарівна паличка, вона йде разом із пластилином і називається стека. Подивіться, що вона може нам допомогти зробити. Якщо ми отак от натиснемо, то отримаємо отакий візерунок. Це буде наш листочок. Так, ось так можна сильно надавити. І тоді листочок буде як справжній. О, дивіться, що виходить. Так, спробуйте зробити це самостійно. І якщо вже листочок у нас готовий, Ми його що? Будемо кріпити до ріпки. Ось так. О, бачите, вже один готовий. І ріпку будемо прикрашати ще одним листочком. Відчіпую ще один шматочок пластиліну невеличкий, скочую ковбаску. Так, стеку ми поки відкладемо. Ось так, да? Ковбаска в нас вийшла. Це вже наступне листячко в нас буде. Знов натискаємо пальчиками. Добре, добре так. Бачите, щоб він плоский став, цей листочок. Ось так. О. Ось він. Прищепити можна, щоб добре тримався він на ріпці. А тепер беремо зараз знов стеку і знову натискаємо, не бійтеся. Ось так робимо візерунок на листочку. О, от що вийшло. Ще один готовий. Надавили. Так. Ось так, да. Видно вам? Чудово. І я бачу, як ви працюєте. Ну що, лишився нам ще один. Третій листочок. Ми його вже швиденько з вами зробимо, бо ми вже два зробили і зрозуміли, як це робити правильно. Так, малята? Молодці. Скатали ковбаску, зробили її ось такою, да? Взяли стеку, нанесли візеруночок. Ось так. От так. Чудово. І прикріпили третє наше листячко. І ось наша ріпка, що готова. Подивіться, яка красуня, так? Ну, давайте і я подивлюся, що у вас вийшло. Так, чудово. Покладемо нашу ріпку. Ну що, малята, наш тиждень робочий закінчився. Сьогодні останній день, п'ятниця. Ми з вами плідно працювали протягом тижня. Узнали багато нового, навчались ліпити, малювати, рахувати. Ну і тепер я вам бажаю чудових вихідних, гарного настрою, гарної погоди. На все добре, до побачення. Зустрінемось у понеділок. До побачення.